Сьогодні двадцять четверте липня. Бджоли ще літають, щось, здається, носять, але у деяких вуликах ось така картина. Трутнів виганяють повністю. Вони тут голодні бідолахи зібралися в купку. Годувати їх ніхто вже не хоче. І так є в багатьох вуликах. Значить, зима скоро. Літає ще добре. Але сьогодні попробував відкрити один вулик. Атакують по страшній силі. Навіть не знаю, як тепер забрати надставки. Я тільки зняв одну дошку, прийшлось тікати. Будемо чекати до кращих часів. Не лишати ж надставки на зиму.